Так, доброго дня, мої дорогі підписчики. Сьогодні у нас така розпаковочка. Так, ми придбали два мішка наповнювача по п'ятнадцять кілограмів. Дуже гарний наповнювач. От, вистачає його надовго. Ну, не з нашими котиками, звичайно. Доводиться от таких два мішка купувати кожну неділю. Бачите? Він екологічно чистий, але в унітаз краще його не змивати. Краще в кульочок і обережніше. Далі, що ми придбали? Два таких от набора. Purina Pro Plan Gastrointestinals. Это, це для Євочки та Ласоньки. Ось такі дві упаковочки. Так, там по десять пакетиків. Далі, ось такі п'ять кілограмів корму. Зараз вам покажу. До речі, дуже гарний. Ой! Ось такий мішочок, як бачите. О! п'ять кіло, щоб я була спокійна, що цей корм у них є, а, особливо у Ласки та у Єви, бо вони їдять тільки цей корм. Ласенька на ньому взагалі все життя. Далі ми взяли ось такі краплі противозапальні Діва Прайд, капати носик та очки. Далі, це для патрона. Зараз у нас він на антибіотиках. Ось. Ну що, зараз побачимо, скільки це пішло. Так, у нас тут на вулиці було трошки. Так. Проплан. Так. п'ять кілограмів це за тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі, е, ось такий проплан. Одна упаковочка, так? Ось він. десять пакетиків цих паучей за, за знижкою за чотириста дев'ять. Далі, далі. Е, наповнювач два мішка по п'ятнадцять кіло. Так, нам вийшло один мішок на двісті дев'яносто дев'ять гривень. Два мішка п'ятсот дев'яносто вісім, звичайно. Далі Фріскіс взяла їм консерви для котят з курицею в подливі. Упаковочка двадцять шість пакетиків по вісімдесят п'ять грамів. Як бачите, вийшло на триста двадцять дев'ять гривень. Загальна сума сплачена було три тисячі сто двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Це одно замовлення, тільки це одно. Далі, будете сміятися, але ось іще одне замовлення. На сімсот п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Так, що ми маємо? Ми маємо знову проплан ветеринарна дієта.
десять пакетиків паучів на чотириста дев'ять гривень. Це все за знижкою. Марфлоксин антибіотик, як бачите, п'ять міліграмів. Так, на, ого, триста п'ять гривень. Капець. Ну, Дивапрайд — це крапельки протизапальні для глаз та носа. Ось, бачите, найдешевше, сто п'ять гривень. Ось. От така у нас закупочка. Так. Що ми тут маємо? Зараз я їх буду годувати. Тобто у нас ще є півпакета. Ось такої на п'ять кілограм. Ну, щоб я була спокійна, щоб я не, так сказати, не дергалась. Ми взяли ще п'ять кіло. І ось такі теж нам на деякий час вистачить. Всього тут двадцять пакетиків. Ну що, Ласка з Євою з'їдає в день по такому пакету, коли взагалі їдять от такий от корм. Так, ну що, марфлоксин. У нас закінчився, це буде їсти патрон, тут десять таблеток. Ну, якраз вистачає, потім, потім ще докупимо. Так, а де ж ми Дівапрайд? До речі, дуже гарні краплі. Дуже. Ну, звичайно, якщо вам призначить лікар. Ось бачите? Так, состав його із чого? Зараз. Тут дексаметазон і гентаміцин. Бачите? Так, ну що? Я не перевіряла замовлення. Занесли, так занесли. Так, з приводу наповнювача, от не завжди так нам виходить, коли він, взагалі він світлий, котики люблять світлий. Е, колись я брала Animal наповнювач. Я не знаю, він, звичайно, гарний, але у всіх котиків текли в очі. Ми довго намагалися зрозуміти, якого біса це виходить. Але от, е, зрозуміло, що це був наповнювач Animal, теж дерев'яний. І ось, бачите, перейшли на оце, очі перестали текти. Я навіть не думала, що від наповнювача може бути у котиків алергія. Так, далі, зараз. Так, ну що тут у нас з юніором? Я... Так, господи! Треба було перерахувати, але ж... Що я так довго затягую це відео? Ой, господи, як його відкрити, звичайно. А Бог його знає. Спробуємо ось так от.
Ех, були б гроші, взяла б більше. Так. О, двадцять шість пакетиків. Алілуя. Ось такий він. Бачите? Так, ну ось така у нас сьогодні розпаковка. Ой, боже ж мій, мої коліна. З котиками. Так? Сонечки. Що ви чекаєте? Мізки пусті. Зараз буду годувати. Так. Ну що, підписуйтесь на наш канал, <laughs> нажимайте колокольчик, з вами був канал Cat Family. І ось така наша розпаковка. Так. Бережіть своїх котусиків. Ніколи їх не зраджуєте. З вами був канал Cat Family. Bye-bye. Сонечки. Ждуни, ждуни. Коли ж мама вже болтати перестане, <laughs> буде годувати. Так. Ай, бозі ми.